Привіт, мене звати Борис. Це ви бачите в роботі чудовий інструмент садовода. Чудо вила, яке я випробовую і копаю для посадки часника.
Сама копає.
Да. Трошки доработка. Доделається, зато ого.
Ну, ото весною знай, що то все твоє копать.
Яке. Попробувавши цей інструмент у роботі, я вирішив змінити конструкцію, щоб краще перекидати ґрунт, переробити це і ще зробити вила із розпушувачем ґрунту. Тут з лівої сторони ви бачите, де я переробив педаль у вилах, зробив хорошу підставку для ноги, щоб стопу не давило.
Ходимо, городи копаємо.
І край педалі підогнув, щоб легко було пересувати, як копаєш. А з правої сторони ви бачите ручку держака з квадратної труби, що муляло у руки. І я з квадратної поміняв на круглу. То хто буде собі робити, то робіть так, як я переробив. Покопавши ґрунт один вечір, я почувствував біль у ладонях, бо держак був зроблений з квадратної труби і вирішив переробити з круглої. І ще заболіла стопа ноги, якою я давив на вила, не на саму педаль, а на те місце, де держак прикріплений. Чого в те місце давив, бо місцями була тверда земля. І я вирішив переробити цю педаль. Це сьогодні 30 березня. І сьогодні була вже гроза. І гриміло, і ливень пройшов, і гряд, а потім ще й сніг. Це коротковременно, але вже перша гроза в цьому році. Слава Богу. Це перша веселка або по-руськи радуга. І я ще хочу показати відео, як я переробляв ці вила. Зуби гнуться. Да. Важко виривати. Дай би подужай. Називається такий прорив, як можна так сказати.
Ага. Тут, мабуть, корінь, то я обійду вокруг дерева, це вишня лопатою, щоб і підкидати, і одобрити це дерево. А подальше то вириваємо, бо тут бур'яни такі були, що важко. Отлично. Чудово. Ага. О. Хе-хе. Даже і хрону накопали. Буде вітамін та сала до м'яса. О, натрем салату. Це я показую в справі, як воно дійсно перекидає. О, дуже чудово. Мені подобається такий процес роботи. Та ще раз. Це я хочу показати цей момент, як я буду копати, як я ісправив цього педаль. От. І зараз попробую на городі, як воно, чи важко, чи не важко. Тут земля трошки твердіша, але я зніму. Можливо, хто хоче переробити, то будь ласка. Зараз побачите його процес роботи. О, наскільки легше нажимати. От. І друге, те, що я ісправив ось ці лижі. О, прикопки, як оце я копаю. О, потім вже я переверну і ось пересовувати. І дуже ефективно. От так. Так що дивіться і робіть собі таке. Що я ще забув показати. Я давав цей інструмент друзям. О, вони опустили держак по своєму росту, а мені трошки низькувато. Через те я хочу його спеціально зробив видвижним. От. І таким путем, щоб виставити по своєму плечу, от, я його от приподимаю і роблю по своєму росту. От. От таким путем можна буде працювати далі. О!
Ще хочу доказати, я приподняв цей рычаг по своєму росту, по своєму плечу. О, і це для того, щоб як працювати, не нахилятися спиною. О, через те і працюєш, і не томишся. От. І ще раз хочу сказати, іменно для ноги удобно і вже не муляє. І нога не буде так томитись. Знаєте, дуже хорошо це доробив, допрацював, вже легше копати. Але мусив світер скидати, бо вже як працюєш, тільки рядок пройшов, а вже жарко. Ви знаєте, що ще не вистачає сюди? Щоб до такого інструменту ще й моторчика. Правда я кажу чи ні? <laughs> Так. Так що підписуйтесь. Можливо, якщо кому така подобається така чудо лопата чи чудо вила, я зафотографував, можу поділитися розмірами, можливо, іншими запитаннями. Я відповім, будь ласка, робіть і ви собі. О, що значить даже для жінки це інструмент дуже легко вдається. Не то, що лопатою копати. Правда, Надія Олександрівна?
Угу.
<laughs> О, чудовий інструмент. Я зробив, попробував, понравилось, і жінки понравилось. Так що закликаю всіх, хто не може, не має змоги зорати, а такі маленькі присадибні участки, це дуже хороша річ, дуже хороший інструмент. А ну, поки постав. Що я хочу ще сказати, що я переробив у цих вилей. Я вначалі зробив квадратну ручку, попробував, невдобно було. Я, переробивши тут, зробив оцю круглу ручку. І стало, рука не томиться. От. І те, що переробив, те, що я говорив, випрямив зуби і для ноги зробив таку платформочку, щоб не муляти ногу. Чудово, так лучше? Слава Богу. Ну і все те, що хотів, чим я хотів поділитися. Так що підписуйтесь, чи дзвоніть, чи посилайте коментарі, можливо, чим-то підкажу. Ну все, пока.